У цьому відео ми зробимо анімацію з розкриваючимся текстом, яку ви бачите зараз на екрані. Вона виглядає досить цікаво і дуже проста в реалізації. Тож почнемо. Тут я створюю нову анімацію. І для початку ми зробимо HTML для нашої анімації. Це буде H1 з класом Text Animation. Ось і все. Це увесь HTML, який нам знадобиться. Тепер я центрую цей заголовок посередині нашого файлу, а також зміню задній фон, колір заднього фону. Так, для body ми стилі поміняли, і тепер почнемо стилізувати наш заголовок і робити саму анімацію. Для Text Animation я зроблю шрифт трохи більший, а також задам колір Transparent, тобто прозорий. Навіщо я роблю тут зараз колір прозорий для нашого тексту, ви поймете трохи далі. Зараз я задаю background image. Я його заготував трошки зарані. Ми бачимо, що наш фон став жовтим, але це трохи не те, що ми хочемо. Нам потрібно, щоб жовтим був тільки наш текст. І у цьому випадку нам допоможе така властивість, як background clip зі значенням текст. На жаль, ця властивість не підтримується усіма браузерами, тому потрібно її використовувати з префіксами. Ця властивість визначається як задній фон і буде поширюватись тільки на текст. Також, коли я задавав бекграунд, тут була SVG картинка, яка має розмір 10 на 10 пікселів. І нам зараз треба зробити, щоб ця картинка повторювалася лише тільки по горизонталі. Тобто це ми зробимо таким чином. Background repeat.
І зараз ви не бачите цю лінію, яку ми зробили, да, цю полоску за допомогою Background Repeat. І якщо я закоментую властивість Background Clip, то ви побачите, да, що у нас є полоска. Ось, але просто вона не заходить на наш текст, тому її не видимо зараз. Тепер ми зробимо саму анімацію через keyframes. І міняючи позицію і розмір бекграунду, ми зможемо зробити саме таку анімацію, як бачили на початку відео. Ось і все. Наша анімація готова. І щоб зробити, щоб вона працювала по кругу без кінця, задамо ще Infinity. Ось і все. У нас вийшла така цікава і водночас проста в реалізації анімація. Якщо тобі було цікаво, підписуйся на канал, став лайк та поширюй це відео. Також ти можеш підписатись на мене в instagram, де також багато цікавого про фронтенд.